Йдемо знайомитися. Хочете, не хочете. Ну ця якась набагато серйозніша. Е, можна у вас е, е, інтерв'ю взяти. Ви ж такі гарні. Ой, як ви бігаєте швидко? Ну-ну-ну давай, давай. Хто з тобою? Давай, давай, Чи, хто скоріше? Ну-ну, давай. Ну давай, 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 жми, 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 давай. Ну, давай, жми, жми. Давай, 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 їх хорошенько. Стій, стій-стій, не тікай. Ну стій. Ну почекай, не тікай же ж ти так швидко. Ой, які вони інтересні ці черепахи, подивіться. Я вирішила записати інтерв'ю, але вона щось тікала, тікала, тікала. І далі я не знаю, куди вона, куди вона далі тікає. It's so beautiful. Why she has the front big legs? You're so cute. Oh, they so. ah, okay. See people are in the road, people pick them up from on the other side of the road and then you don't see do any tortoise because they're going in a direction. Oh, their plan. Okay, so they have a very clear plan. Oh, very nice. Why she doesn't want to stop? <laughs> yeah, definitely going somewhere. She probably bites badly. She can bite, yeah. They're not really aggressive, but they'll defend themselves, but yeah. Well, that's <laughs> how attack. Окей. Okay. Ну ось так ми з нею, коротше. О, вона голодна. Рішила зараз поїсти. Ось Вон так вона їсть. Можете побачити. Красавіця, коротше. Пошли як вона їсть. It looks like she wants to cross the street. Ну ну куди ж вона там йде? Да, значить, вона тут любить поїсти. Це короче гофер называется. Все, вона вже побігла. Хай вже собі біжить.